Отже, наш урок три один третього курсу задач з параметрами. Задача на ЗНО ен ем те. Ми стартуємо завданням, яке було на пробному ЗНО двадцять першого року. Е, дробове раціональне рівняння першого типу.
У нього дається три тестових бали. Отже, ми підібралися до тридцять четвертої задачі, це задача з параметром. Традиційно в останні роки задача з параметром розпадається на дві частини. Перша частина – записати множину допустимих значень, за що дають один бал, а решта п'ять балів дається за етапи розв'язування цієї задачі з параметром. Отже, перший пункт – записати область допустимих значень змінної х. Звернемо увагу на те, що у нас є, по-перше, по-перше, у нас є вираз, що стоїть під знаком логарифму, тому цей вираз має бути більший за нуль. По-друге, звернемо увагу на те, що в нас є знаменник, а знаменник не може дорівнювати нулю. Тому виходить, що оце, ну, не дорівнює мінус два, я зразу напишу. Значить, з першого ми отримаємо мінус два ікс більше, ніж мінус три. З другого ми отримаємо три мінус два ікс не дорівнює нуль цілих п'ять десятих у степені мінус два. Акуратненько можна там десь на чорнеці порахувати, побачити, що це чотири. Таким чином, з першого ми отримаємо х менше, ніж одна ціла п'ять десятих. В другому мінус два ікс не дорівнює одиничці, тобто х не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Можемо так залишити, можемо як у майбутню відповідь написати х належить від мінус нескінченності до мінус нуль цілих п'ять десятих в об'єднанні і від мінус нуль цілих п'ять десятих до одна ціла п'ять десятих. Можемо так зробити. Це для того, щоб просто у майбутню відповідь переписати. Після цього приступаємо до розв'язання самого рівняння. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює. Те, що знаменник не дорівнює нулю, ми вже врахували в області допустимих значень. Тому чисельник дорівнює нулю коли? Коли дорівнює нулю або перший множник, або другий множник. Ось я його ретельно переписав. З першим множником дуже просто розібратися. Тут х дорівнює два і що нас чекає далі? Нас чекає далі відповідь на питання, чи нале-, чи належить цей корінь області допустимих значень, множині допустимих значень. Не належить, тому що множина допустимих значень, яка у нас вгорі написана, я, в принципі, можу її підкреслити, вона нам знадобиться, але вона нам знадобиться от краще ось в такому вигляді. Ну, не належить, напишу, не належить О Д З.
Не належить О Д З. Ну, ще кажуть, в математиці є стороннім коренем, теж, теж правильно висловлювання. Ну що, з цим дуже просто. Ну, було б, до речі кажучи, цікавіше, якби автори ЗНО, скажімо, дали тут х квадрат мінус чотири, тоді один корінь два не належить, інший корінь мінус два належить. Ну, було б трішечки цікавіше. Ну, дали те, що дали. Дивимося на той, те, те рівняння, яке з правої сторони мого аркушу. Підкреслюю, що це рівняння завжди є квадратним. Воно завжди є квадратним з тієї причини, що біля х в квадраті немає коефіцієнта з а. Біля х в квадраті коефіцієнт одиниця – це зведене квадратне рівняння для будь-яких значень параметра а. Тому, не гаючи часу, ми будемо шукати дискримінант. Далі ми маємо акуратненько розкрити всі дужки. Значить, це дев'ять а квадрат мінус два а плюс один мінус вісім а квадрат плюс дванадцять а дорівнює дев'ять а квадрат мінус вісім а квадрат, а квадрат е, мінус шість а і додати дев'ять. В цей момент треба зупинитися і задати собі питання, а чи не отримали ми повний квадрат? Отримали. Тобто це буде а мінус три в квадраті. Оскільки ми отримали повний квадрат, далі розв'язування буде, ну, в принципі, набагато простішим, якби ми його не отримали. Можна окремо написати корінь з дискримінанта, корінь знадобиться. Корінь з дискримінанта а мінус три в квадраті, корінь із квадрата – це модуль. Але оскільки ми будемо ікс один і ікс два знаходити або плюс корінь із дискримінанта, або мінус, ми модуль можемо, в принципі, не розглядати, оскільки ніякого іншого знака, крім плюса або мінуса, в математиці не існує. Тому, ну, модуль це грамотно, це правильно, але в даному разі модуль ніякої ролі не грає. Якщо ми акуратненько порахуємо, перший корінь буде два а мінус три, другий корінь буде а. Після цього ми собі повинні задати декілька питань. Питання номер один. Чи може так статися, що два кореня будуть однаковими, тобто коли дискримінант дорівнює нулю? Якщо будуть два кореня однаковими, що буде? Чи буде цей однаковий корінь нас задовольняти? Питання номер один. Питання номер два. Коли в нас ікс один буде коренем?
Коли він буде належати О Д З? Питання номер три, коли А два буде належати О Д З? Зараз на всі ці три питання я по черзі почну відповідати. Зараз тільки промотаю трішечки аркуш. Отже, питання номер один. Чи може так статися, що корені рівні? Тобто це коли А дорівнює три, це коли дискримінант дорівнює нулю. Якщо це відбувається, ікс один дорівнює ікс два і дорівнює три. Але, але, давайте я отут збоку напишу О Д З, яке в мене вже десь угорі екрана, воно нам буде кілька разів потрібно. Х менше одна ціла п'ять десятих і х не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. В цьому випадку ми отримали знову таки сторонній корінь, тому цей випадок ми не розглядаємо, не входить в О Д З. Задамо собі питання, а коли корінь ікс один належить О Д З? Що для цього треба? Це треба, треба два а мінус три менше одна ціла п'ять десятих, два а мінус три не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Тобто, тобто, якщо ми це акуратненько розв'яжемо, а менше ніж дві цілих двадцять п'ять сотих, а не дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих. Для таких значень А ікс один буде коренем. Коли буде коренем ікс два? ікс два буде коренем, коли він менше, ніж одна ціла п'ять десятих, тобто А, і не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Отже, ми отримали відповіді на питання, коли ікс один є коренем і коли ікс два є коренем. Наступає не дуже приємна стадія, це ми повинні узагальнити, дати відповідь на питання при такому а такі-то корені, при такому а такі-то і так далі. Для того, щоб це зробити, я оцей корінь перший, ну, позначу його зелененьким. Ні, це в мене не зелененький. Позначу його зелененьким. Другий корінь позначу червоненьким. Для себе. Для того, щоб вам пояснювати так. Червоненький в мене загубився. Загубився в мене курсор. Позначу його червоненьким. І тепер повернуся. Мені треба, для того, щоб краще дати відповідь на питання, взяти числову пряму. Взяти числову пряму. І на цій числовій прямій я буду позначати, коли в мене є зелененький корінь, коли в мене є червоненький. Беру зелененький. Зелененький корінь є. Коли в мене А менше, ніж дві цілих двадцять п'ять сотих і не є один двадцять п'ять.
От тоді в мене є зелененький корінь ікс один. Коли в мене є червоненький корінь. Червоненький корінь в мене є, коли наша А менше, ніж одна ціла п'ять десятих, менше, є червоненький корінь і не дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Тоді в мене є червоненький корінь. Отже, коли ми позначили корені, зелененькі і червоненькі, ми можемо потихесеньку писати від, ну, частину відповіді, розглядаючи різні значення параметра. Якщо А знаходиться в проміжку від мінус нескінченності до мінус нуль цілих п'ять десятих, або від мінус нуль цілих п'ять десятих до одна ціла двадцять п'ять сотих, або від мінус, від одна ціла двадцять п'ять сотих до одна ціла п'ять десятих, ми маємо обидва корені, і ікс один, і ікс два. Якщо А дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, ми не маємо червоненького кореня, маємо лише зелененький, два а мінус три. Якщо А дорівнює один цілих двадцять п'ять сотих, то ми навпаки не маємо зелененького, а маємо лише червоненький, х дорівнює А, і це дорівнює один цілих двадцять п'ять сотих. Якщо А в проміжку від одного цілого п'яти десятих до двох цілих двадцяти п'яти сотих, то ми маємо знову таки один зелененький корінь, два а мінус три. І нарешті, якщо А від два цілих двадцять п'ять сотих до плюс нескінченності, то ми коренів не маємо взагалі, пуста множина. Ми можемо об'єднати два випадки, які я позначив червоною стрілочкою, і можемо писати відповідь. У відповідь ми пишемо відповідь на перший пункт плану, це область допустим, е, завдання, це область допустимих значень. Е, зараз я подивлюся, це від мінус нескінченності до мінус нуль цілих п'ять десятих, в об'єднанні від мінус нуль цілих п'ять десятих до одна ціла п'ять десятих. А другий пункт ми пишемо. Фактично я переписую перший рядочок того, що ви бачите на екрані. Я його переписав майже. Потім я об'єдную, я об'єдную другий рядочок, якщо А дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих або А належить від одного цілого п'яти десятих до двох цілих двадцяти п'яти сотих, то х дорівнює два а мінус три. Потім я пишу, якщо а дорівнює один цілих двадцять п'ять сотих, то х дорівнює один цілих двадцять п'ять сотих. І нарешті, якщо а належить від два цілих двадцять п'ять сотих до плюс нескінченності, то рівняння не має розв'язків. Таким чином ми закінчили розбір пробного ЗНО двадцять першого року.